Суперзірка сучасної Росії. Про Сталіна щодня говорять по телевізору, його ім'ям хочуть знову називати вулиці. У сільській хаті, де диктатор ночував під час війни, невдовзі відкриється музей. Герой перемоги над фашизмом – ефективний менеджер. За опитуваннями, понад половина росіян оцінює роль Сталіна в історії позитивно, а 45% вважають жертви сталінського режиму виправданими.
Весь світ поважає товариша Сталіна, і кожен другий каже: «Товаришу Сталін, ви нам потрібні зараз».
Депутат Держдуми, член фракції комуністів Іван Нікітчук нещодавно запропонував поставити у Москві пам'ятник Сталіну.
За свои 30 лет он каким образом преобразовал Россию, чтобы это не вызывало восхищения у русского или у российского человека.
За свої 30 років він провів такі перетворення в Росії, що це не може не викликати захвату в росіянина чи російської людини.
Депутата не бентежить навіть те, що його рідний дядько постраждав від сталінських репресій.
Он был председателем колхоза, но был, наверное, плохой председатель.
Він був головою колгоспу, та був, мабуть, поганим головою, дозволив, щоб сіно згнило, корів нічим годувати.
Допустил, что сено сгнило, коров кормить нечем.
Ось 5 років таборів і отримав.
Ну, 5 лет получил, так сказать, лагерей.
Соціологи кажуть, культ Сталіна щоразу посилюється до чергового ювілею перемоги. Однак останніми роками влада використовує це для зміцнення прокремлівських настроїв.
68% опрошенных, безусловно, считали, что Сталин виновник гибели миллионов людей.
68% опитаних безумовно вважали, що Сталін винуватець загибелі мільйонів людей. І ті ж 68% казали, що без Сталіна ми б не перемогли, Радянський Союз не переміг би у війні.
И те же 68% говорили, что без Сталина мы бы не победили, Советский Союз не победил бы в войне.
Ось це зіткнення двох поглядів викликало моральну прострацію, глухоту, неможливість дати однозначну оцінку сталінським репресіям і взагалі радянському минулому.
Вот это вот столкновение двух мнений, оно приводило к моральной прострации, глухоте, невозможности дать однозначную оценку сталинским репрессиям и вообще советскому прошлому.
Даша – правнучка ворога народу. 77 років по тому вона розслідує обставини життя і смерті свого прадіда.
Это дом полярников, и здесь работали сотрудники Главпоморпути, в котором тоже работал мой прадедушка Евгений Васильевич Ильяшенко.
Це будинок полярників, і тут працювали співробітники Головпівморшляху, в якому працював і мій прадід Євген Васильович Ільяшенко.
И я знаю, что из этого дома потом увозили людей репрессированных.
І я знаю, що з цього будинку потім вивозили репресованих людей.
Євген Ільяшенко працював у Сибіру і на Далекому Сході, брав участь у створенні ГУМу та був торговим представником Радянського Союзу в Ірані. В 1938 році отримав вирок – 10 років без права листування за участь у троцькістському угрупованні. У графі «Причина смерті» стоїть прочерк.
Решение суда было там в 10 утра, в час дня он был расстрелян.
Рішення суду було о 10 ранку. О першій його вже розстріляли.
Все следствие шло меньше месяца.
Розстріляли як ворога народу.
Он был расстрелян как враг народа, соответственно, папа, сын врага народа.
Відповідно, мій батько – син ворога народу. І він щомісяця перераховував гроші.
И он каждый месяц перечислял деньги.
Вся країна перераховувала гроші людям, засудженим без права листування.
Вся страна перечисляла деньги людям, которые осуждены без права переписки.
Коли їх розстрілювали, про це ніхто не знав.
Когда они расстреляны, никто не знал.
Причина розстрілу досі невідома. Разом із правозахисною організацією «Меморіал» Даша працює над документальним проектом, присвяченим долі жертв сталінських репресій. Вона ретельно досліджує кожну із 8 версій смерті прадідуся, вивчає, як склалася доля людей, з якими він разом працював.
Один застрелився, інший пропав, третього заарештували і розстріляли якраз у місяць арешту твого дідуся.
У базі даних меморіалу вже понад 3 мільйони жертв сталінських репресій. На виставці «Право на листування» можна побачити послання, які в'язні потайцем відправляли з таборів.
Це коротка біографія Сталіна, в якій, як ви бачите, обведено літери. З них виходить такий текст. Все, що в мене залишилося, передати Борису Георгійовичу Ліхачову. Прощавайте, товариші. Мамо, поважай Фаню та люби її.
Як засвідчують опитування у сучасній Росії, біографію Сталіна, як і раніше, доводиться читати між рядків.